Доброго ранку. Мені, будь ласка, три капучино, два лате, американо і круасани.
Камера выключена. Камеру, я сказал, выключить.
Найперше, що ми бачимо, це, звісно, шкільний коридор. І знаєте, тут усе як у звичайній школі. Розклад, нагороди, режисер і дуже багато камер. Більшість глядачів цікавляться, як ти потрапила до серіалу «Школа».
Я потрапила не через народний кастинг, а через звичайні проби, так як я знімаюся у кіно ще з дитинства. М, Мене запросили і ось так от.
Це у тебе, я так розумію, сценарій?
Так, це сценарій на сьогодні, у нас тут десь десять сцен.
А вам багато треба вчити тексту?
Ну так, нормально.
Скажи мені, будь ласка, а з ким ти подружилася, з ким підтримуєш стосунки та чи лише на майданчику або навіть поза межами?
А, так вийшло, що в цьому році я вступила на перший курс і одразу...
Я б не сказала.
Так, я знаю. Але м, я навчаюся разом із Богданом Осадчуком та Філіпом Козловим на одному курсі, а паралельно, паралельно зі мною Олег Виговський, він е, також на першому вчиться.
Угу.
І тому я багатьох вже знала, а також пересікалася там на пробах з деякими людьми, з Анією, там, з Ірою, тому я майже всіх знала.
А чи близька тобі твоя героїня?
А, насправді ні, М, не близька, я взагалі не така по характеру, але мені дуже цікаво.
Прям зовсім.
Ну, майже зовсім, ну, буває іноді, але е, загалом взагалі не така, але тому мені цікаво її грати.
А як ви подружились взагалі?
А в перший день ми побачились, якось е, воно, воно само так.
Якось воно само пішло.
Ліза, ка- Ліза, я пам'ятаю, я пам'ятаю, вона каже,
Я реагую на Ліза.
а при... <laughs> а при- ми, ми каже, в серіалі будемо в- ворожувати, але в житті будемо товаришувати та дружити. І так воно і вийшло, насправді.
Да, да. Вона мені дуже сподобалася.
Так.
Така завжди регоче.
У вас багато спільного взагалі? Чи ви, ви просто притягнулися?
Я думаю, у нас багато спільного.
Так, на- нам навіть казали, що ми як сестри.
Угу.
Ну, я б не сказала зовні. Ну, якось, ну так.
Ну, може, трошки десь там.
Ну, вона мені дуже подобається. Як, я б її хотіла як сестру. Ну, але, типу, у родину.
А ти хотіла б? У мене для тебе сюрприз. Привіт. Гарячі круасани і кава. Звісно, дошка пошани, як і в будь-якій школі, але тут не актори. Не Іра, не Аня Трінчер, не Саша Петренко. Не знаю, не знаю, треба краще втачатись, напевно. Так, у мене є дві хвилини на обід. Фанта. Снеки. М, зі снеками смачніше. Насправді я так ніколи не хвилювалася, навіть коли вчилася у школі, тому що це кабінет директора.
Ну, за це крісло я ще поки не можу сісти, а ось сюди запросто. Я на прийомі у директора. Тільки його немає. Ха. Навіщо їм ці камери? О, мені тут написали, що для нової серії привезли нові рюкзаки Кайт. Можливо, щось придивимось собі?
О, крутяк, пішли.
О, мені ось цей подобається.
О, крутий, так. Давай його.
У мене є цікава інформація. Я впевнена, що ти ще не знаєш. Але я тут для того, аби ти дізнавалася усі новини першою. Ти знаєш, що у вас буде фан-тур?
Фантур?
Дуже скоро.
Ого. Ні, якщо чесно, я вперше про це чую. Але якщо це правда, то думаю, це буде нереально круто.
Я тобі більше скажу, я туди їду також з тобою.
Ти зна... Ого! <laughs>
Чекайте нас просто усюди. Чекайте нас!
У своєму місці!
Я знаю, що ви дуже любите конкурси, тому саме зараз настав час для нового конкурсу. Тож у коментарях рахуйте, скільки баночок фанти ви бачили у цьому відео, і ви зможете отримати мерч школи, а також фанту для себе та компанії друзів. Весь день ми оглядали школу, подивилися, де і що знаходиться, але це ще не все, тому що у нас є рубрика «Ліза-експериментатор». І сьогодні я підготувала дуже цікавий експеримент. Ми подивимось, скільки речей вміститься до рюкзака Кайт. Сьогодні ми з вами разом переконалися у тому, що рюкзаки Кайт не тільки стильні, а ще й дуже-дуже практичні.